Тема функції надзвичайно важлива для тих, хто готується до НМТ. Я Буцикіна Наталя, і ми разом готуємось до НМТ. Сьогодні я пропоную за допомогою графіка спробувати відповісти на усі питання, які стосуються саме функції. Приводжу приклад ЗНО 15 рік, ЗНО 18 рік. Це дуже прості задачі. Кожна коштує 1 бал. Але зверніть увагу, і далі я розширю цю тему і покажу багато різних прикладів. Поїхали! Графік функції, визначеної на проміжку від мінус 5 до 4, проходить через одну з наведених точок. І потрібно указати цю точку. Це дуже легко і дуже швидко. Шукайте точку і перевіряємо. Подивіться, перша точка мінус 5, мінус 2, яка вказана, може вести вас оману, тому що тут мінус 5, 2 координати. 1, мінус 3, погляньте, якщо х дорівнює одиниці, y дорівнює мінус 4. Слідкуйте, ви завжди на осі х знаходите першу координату, другу координату шукайте на осі ординат, на осі y. В одиниці мінус 4, не ок. Мінус 1, 4. Шукаємо мінус одиницю і при значенні аргумента мінус 1, ну там буде від'ємний y, до побачення ця точка, мінус 3 одиниця. Увага! Коли х дорівнює мінус 3, y дорівнює одиниці. Отже, правильна відповідь саме в цій задачі. Звичайно, можна не перевіряти усі точки поступово, можливо, хтось обдарований може знайти це одразу. Ми зараз визначали поступово. Наступне питання. На рисунку зображено графік функції, визначеної на проміжку від мінус 4 до 6. Укажіть найбільше значення функції f на цьому проміжку. Найбільше значення функції. Тут дуже легко встановити, подивіться на вісь ординат і пошукайте найвищу точку. Це буде y дорівнює, рахуємо, 1, 2, 3, 4, 5. Y дорівнює 5. Це найбільше значення функції саме на проміжку. Не плутайте, є таке поняття максимум функції, локальний максимум. Він тоді там дорівнює 3, це інша історія. І знаєте, детально кожну тему розібрати ви можете за допомогою освітньої платформи «МАТЕМАТИЧКА». У нас тема функції є в різних класах і в курсах підготовки до НМТ також. І все-все ви зможете опанувати системно та послідовно. Що хочу сьогодні зробити я? Я візьму ці два класних графіка і на їх прикладі покажу, які можуть бути ще питання. Це дуже актуально і дуже важливо, тому що функція в нас ще є в задачі там, де 3 бали, задачі на встановлення відповідностей. І взагалі на іспиті за допомогою цієї теми можна взяти велику кількість балів. Це одне завдання тестове, 3 на встановлення відповідностей, і ще обов'язково є з короткою відповіддю, там буде 2 бали. І це разом, ну це не менше 6 балів, а ще є похідна, первісна, інтеграл, ще є застосування функції при розв'язуванні задач з параметрами.
Не менше 6 тестових балів. Це дуже висока ціна. Працюємо. Зараз за допомогою цього графіка ми будемо відповідати на усі питання. І на каналі МАТЕМАТИЧКА є фрагмент уроку курсу «Коротко про головне», де, називається, мені здається, графік розповість про все. Така назва. Якщо я не помиляюся, пошукаю і обов'язково додам на екран. В цьому фрагменті ви зрозумієте іще й інші питання якісь, поцікавтеся. І це дуже важливо, тому що на іспиті багато таких завдань. Шкода, що не всі оприлюднені. Поїхали. Область визначення та множина значень. Дуже часто ці питання плутають. Що таке область визначення? Зараз запишу трошки вище. Є така позначка d від y, d від f. Якщо наша функція y дорівнює f від x, то таким чином позначається. Область визначення – це множина значень змінної, саме х, саме змінної, за яких функція має зміст. На рисунку, де ця область визначення? Як у нас змінюються ікси? Поцікавтеся, це буде від мінус 5 до 4. Саме на цьому рисунку область визначення функції від мінус 5 до 4 можна записати х належить відрізку від мінус 5 до 4 включно. Можна поставити просто знак рівно і отак от записати тим самим проміжком. Область визначення функції – дуже важливе питання, іноді визначають за формулою, ми зараз за графіком. Далі, множина значень. Тепер навпаки, множина значень – це y, це було x, запам'ятайте, тут y. Це значення функції, які вона може набувати при допустимих значеннях змінної. Тобто, які можуть бути y? Подивіться, встановлюємо перпендикуляр тепер до осі y і бачимо найменше значення, от, до речі, тут воно в нас, я позначу якоюсь точкою, наприклад, y1, не ціле, але як приклад ця задача, це ж не було такого питання на іспиті. Тому я можу написати множина значень від y1 включно до двійки. Двійка – найбільше значення. І отут можуть бути питання. Найбільше значення функції, максимальне значення – оце двійка. І найменше значення в нашому випадку – це якесь значення мінус y1. Ну, там десь мінус 4,3, 0,4, хто його знає. Саме ця задача просто наочний приклад. Якщо таке питання ставиться в завданні НМТ, то там буде точно в клітиночку попадати, і ви зможете визначити точно. Множина значень і область визначення. Поїхали далі. Точки перетину з осями координат. На перше питання ми відповіли. Тепер шукаємо точки перетину з вісю х і з вісю y. За рисунком це дуже легко. Дивимося на вісь х, шукаємо точку і записуємо її координати. Вона складається з двох координат. Це х у нас там мінус 2, а y дорівнює 0. Точка має координати мінус 2, 0.
Не плутайте з нулем функції. Саме х дорівнює мінус 2 – це є нуль функції, це значення аргумента, при якому функція дорівнює нулю. Це тільки х, а точка складається з двох координат. Угу. Далі точка перетину з віссю y також легко встановити, але у мене на рисунку вже показана ця точка, вона має не цілу координату. При цьому х дорівнює нулю, а y у нас, я позначила y1. Запам'ятайте, усі точки, які лежать на осі х, мають ординату, яка дорівнює нулю, точки на осі y мають абсцису, яка дорівнює нулю. Я зараз підкреслюю багато важливих питань. Записуйте. От можна сказати, що кому як пощастить, у кожного будуть різні питання, і взагалі тема функцій неосяжна. Точки перетину з осями координат визначили. Інтервали монотонності. Що воно таке? Інтервали монотонності – це проміжки зростання та спадання функції. І тут ми зараз можемо все легко визначити. За графіком видно, де функція спадає, а де вона зростає. Ну, тут, звичайно, не дуже точно, і щось можна на око десь сказати. Якщо це в цій задачі конкретно таке питання, все буде однозначно. І так, наша функція спадає, коли х, увага, змінюється від мінус 5 до 0. Я пишу саме так, як в мене видно з рисунку, функція спадає, коли х належить від мінус 5 до 0. І, до речі, якщо вважати тут саме тут змінюється характер монотонності, то це точка критична, її можна приєднувати і записувати в квадратних дужках. Тут ми можемо сперечатися дуже довго, тому що саме цей рисунок, він такий загальний рисунок і може бути не зовсім такі чіткі відповіді на питання. От дивіться, на попередній сторінці я показувала ЗНО 18 рік. Тут можна більш точно встановити, що от саме критична точка буде 4. Зміна від зростання до спадання відбудеться саме в цій точці. Ой, взагалі тема функції і похідна, дослідження функції за допомогою похідної потребує великої уваги. Тут стільки таких коварних моментів. І зростання функції відбувається, я буду умовно вважати, від 0 і до 4. Зростання, спадання згадали. За графіком дуже легко видно. Згори спадає, вгору зростає. Зрозуміли? Так, інтервали монотонності розібрали. Парна чи непарна функція. За графіком це також можливо встановити. Якщо в нас графік функції симетричний відносно осі y, що означає симетричний? Те, що справа, те і зліва. Ну, в даному випадку це геть не так. Тоді вона була парною.
Якби графік був симетричний відносно початку координат, тоді б вона була непарною. Так само тут на рисунку немає симетрії. Ну, можете згадати, наприклад, в графік функції y дорівнює 1 поділити на х. Оце є симетрія відносно початку координат. От що я за людина? Я хочу розповісти одразу усю тему на прикладі однієї картинки. Хочу, але не завжди це можливо. Наша функція y дорівнює f від x ні то, ні сьо, ні парна, ні непарна. От така історія. І таке також буває. Ні непарна. Не обов'язково усі властивості прям присутні для цієї функції. І останнє, проміжки знаку сталості. Сталий знак, однаковий знак, або плюс, або мінус. Це дуже легко визначити. Отут функція в нас дорівнювала нулю, згадайте. Якщо в нас вісь х, вона поділяє площину на дві півплощини, те, що зверху, тут додатні значення, те, що знизу, тут від'ємні значення. І все дуже легко. У нас функція набуває, дивлюся, де мені записати, сподіваюся, що я поміщаюся. Функція набуває додатних значень, коли х змінюється від мінус 5 включно до мінус двійки не включаючи, будьте уважні, бо в мінус двійки функція дорівнює нулю. Якщо строго більше за 0, то там буде не кругла дужка, не включно. І менше за 0 х змінюється від мінус двійки до 4, мінус 2 не включаючи, 4 включно. Ну, начебто все відповіли. По ходу скажу, що питань може бути безліч, і інші тут можуть питання. Ми вже бачили, чи проходить функція через точку, як визначити з попередніх завдань. Можуть питання стосуватися перетворення графіків функцій, пізніше покажу. І взагалі дуже-дуже багато різних. Я вам пропоную і наполягаю взяти от це за алгоритм і спробувати так само відповісти на усі питання. До вашої уваги графік функцій ЗНО 2018 року. Проаналізуйте. Звичайно, деякі питання так само будуть умовно визначені. Позначте там якесь значення y1 або x1 і спробуйте відповідати на питання. Що важливо, от ці картинки дуже схожі на них, вони потім з'являються на НМТ. І в одному варіанті є одне питання, в іншому варіанті інше питання. Все, що ми робимо зараз, надзвичайно корисно. Я беру графік, який був на ЗНО у 2018 році, і за допомогою нього відповідаю на різні питання. А питання схожі на ті, що були в іспиті цього року. Зрозуміли? Погнали! На рисунку зображено графік функції, визначеної на проміжку від мінус 4 до 6. Укажіть нулі функції y дорівнює f від x плюс 2. Наша функція y дорівнює f від x. Нам потрібно згадати, що станеться з графіком, якщо до х додаємо 2. Згадайте, ми переносимо графік вліво на 2 одиниці. Ви можете зображати і кожну точку пересувати на 2 одиниці вліво, будувати свій графік, можете побудувати більш точно, можете схематично.
І визначити тепер нуль функції. Нуль функції, згадайте, я вже пояснювала раніше, це абсциса точки х, при якому функція дорівнює нулю. Точка на осі х. Ви бачите, що це мінус 1. Звичайно, можна так робити, а можна, знаючи, що 0 нашої функції x1 я позначу дорівнює одиниці, встановити 0 нової функції. Я позначу його x2. Яким чином? Від одиниці відняти 2, оскільки перенесення графіка вліво на 2 одиничних відрізка відбувається, і це буде мінус 1. Тобто можна не малювати. Ми відповіли на питання 0 функції y дорівнює f від x плюс 2. Зверніть увагу, дуже часто плутають. Функція y дорівнює f від x і до цієї функції додати 2 – це перенесення вгору на дві клітинки. І тоді геть інша була б історія, геть інша відповідь, не плутайте. Угу. Ще одне завдання розібрали, ходімо далі. Так само я беру графік функції ЗНО 2018 року, а питання щось схоже було в 2025 році на іспиті. На рисунку зображено так само графік функції y дорівнює f від x, визначеної на проміжку від мінус 4 до 6. Укажіть ординату точки перетину графіка функції y дорівнює f від x плюс 2 з віссю y. Пам'ятаєте, якщо до функції додається 2, то нашу функцію буде перенесено вгору на два одиничних відрізка, графік нашої функції. Кожну точку переносимо на дві клітиночки вгору і подивіться, ви вже бачите точку перетину з вісю ординат. Бачите? І нас питають ординату цієї точки. Ордината цієї точки – це y. І ви бачите, що це одиниця. Можна малювати, а можна, знаючи точку, оця точка, я позначу її y1, вона дорівнює мінус 1, знайти нову ординату, додавши до мінус одиниці двійку, і це буде 1. Відповідь на наше питання я привела в табличці, це буде відповідь А. Готово. Так швидко, так легко, якщо ви знаєте правила перетворення графіків раз і пам'ятаєте, як досліджувати функцію за допомогою графіка. Усі поняття потрібно знати. І ще одна задача. Графік функції зображено на рисунку, та ж сама умова, як була на ЗНО у 2018 році, і питання. Укажіть значення аргумента х, за якого функція набуває від'ємних значень. Ми можемо побачити, де функція дорівнює нулю. Згадайте, нулі функції. Вище осі х, тут функція набуває додатних значень, нижче від'ємних.
І тоді ми бачимо, що наша функція буде від'ємною на проміжку від мінус трійки до одиниці. Будь-яке число з цього проміжку дасть нам від'ємне значення функції. З цього проміжку я бачу тільки 0. При значенні x 0, y дорівнює мінус одиниці. В одиниці, не плутайте, тут уже буде 0. Це значення не буде від'ємним, воно дорівнює 0, тобто тільки 0 єдина правильна відповідь цій задачі. Питання було про від'ємні значення. Могли спитати невід'ємні, тоді навпаки більше або дорівнює нулю, або додатні значення. Це все питання, які стосуються графіка функції. Саме графік функції відповість на усі питання. І остання задача, яку я підготувала на сьогодні, останнє питання, та ж сама функція, яку ми згадували в попередніх умовах, але нам тепер потрібно, увага, позначити властивість, яку має ця функція. Впевнена, ви дуже швидко зможете відповісти на це питання, якщо були уважними і слідкували за моїм поясненням в попередніх задачах. Набуває лише додатних значень? Звичайно, ні. Вона й дорівнює нулю, вона і від'ємні значення набуває. Вона не є парною і так само неправда, що вона не парна. Якби вона була парна, симетрія б була відносно осі Y, якби була не парна, була б симетрія відносно початку координат. Але тут цих властивостей немає. Має дві точки екстремуму. Це вже ближче до теми похідна функція і дослідження функції за допомогою похідної. Точки екстремума – це точка максимума і точка мінімума. І саме на цьому рисунку, саме цей графік має дві точки екстремума – мінімум, максимум. Це твердження є правильним. Те, що залишилося, зростає на всі області визначення, не є правдою. Ви могли навіть виключенням обирати, тому що вона і спадає, і зростає, її поведінка не має постійного характеру монотонності. Впевнена, що це відео було надзвичайно корисним для вас. Як завжди, я запрошую вас на освітню платформу «МАТЕМАТИЧКА» вивчити будь-яку тему. От, наприклад, ми говорили з вами про екстремум функції, говорили про дослідження функції за допомогою похідної. Це теми 10 класу, і ви можете швидко їх опанувати. Тема функції в нас є і в 7 класі, і в 8, і в 9, і в 10, і в 11, а ще є в курсах підготовки до НМТ. Курс «Коротко про головне» нагадає вам усі найважливіші поняття, які стосуються теми функції. Буде багато практики, онлайн-консультації, велика кількість симуляцій. І все це легко зробити за допомогою освітньої платформи «МАТЕМАТИЧКА». Велика кількість тестів, які допоможуть перевірити ваші знання. Все зручно. Ми працюємо завжди, незалежно від негараздів, пов'язаних зі зв'язком, з відсутністю світла, освітня платформа завжди до ваших послуг. Вчимося разом. До зустрічі!